Мам, якщо чесно, я дуже довго думала, що я через тебе опинилася тут, там, де не маю бути. Але ти не подумай, тут добре. І інколи навіть може здатися, що дуже добре.
Тема викрадення українських дітей Росією зрозуміла та актуальна, говорить акторка обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Марія Шапочка.
Дуже важливо і дуже актуально, тому що це досі актуальна тема і досі, хоча і відбуваються якісь обміни, якісь повернення, але цього недостатньо і дуже багато дітей перебувають там, на жаль. Дітей з Херсонщини дуже багато теж вкрали. І ця тема особливо болить в Херсоні. Порушена тема окупації, порушена тема війни ще з 2014 року, тема полону військових в тому числі. Насправді доволі простий символізм, але доволі чуттєвий. І от горище – це місце дії, птах – це такий образ, який впродовж всієї вистави якось спливає.
Історія викраденої дівчинки заснована на реальних подіях. Це збірний образ, говорить режисер вистави, головний режисер театру імені Куліша Сергій Павлюк.
Є така Мізуліна, як реальний персонаж, і нібито місце дії – це будинок Мізуліної, і дівчинка, яка періодично потрапляє на горище, де знайшла камеру і записує звернення до мами з надією, що колись мама це відео побачить. Розповідає про те все, що відбулося з нею після того, як маму на фільтрації забрали, бо мама військова, і от її викрали до Росії і намагаються там удочерити.
Глядачі, які були присутні на прем'єрі вистави, поділилися своїми враженнями.
Це повинна знати вся країна, всі повинні знати, щоб дітей не крали, щоб діти були разом з батьками.
Це дуже важливо. Я в окупації знаходилась у місті, і цей жах, який відбувався, це я бачила своїми очами. Це дуже жахливо і не дай Бог, щоб воно повторювалося.
Тема викрадених дітей з тимчасово окупованих територій болюча, але про неї треба говорити, впевнений Сергій Павлюк.
Дай Бог, щоб ми більше таких вистав не ставили, але є проблема, є п'єса, є актриса. Сьогодні відбудеться прем'єра на сьогодні День захисту дітей, тобто приурочена, і якось так все склалося.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Валерій Іваненко. Суспільне новини Херсон.